Розетка LIVOLO в чорному кольорі з заземлюючим контактом та захисними шторками. Заземлюючий контакт виконаний з нікелірованої міді. Він потрібен для того, щоб запобігти ураженню струмом, коли, наприклад, побутової техніки по якимсь причинам струм з'являється на корпусі, то він через заземлюючий контакт буде уходити в землю і вас не вдарить струмом. Захисні шторки, вони потрібні для того, щоб в розетку, наприклад, дитина не могла вставити нічого, окрім вилки. Якщо ми візьмемо, наприклад, відкрутку і захочемо її вставити, шторки не відкриються і вставити сторонній предмет сюди не можна. Якщо ми візьмемо вилку, то вилка сюди добре вставляється. Вилка тримається досить добре, тобто витягнути її важко, тобто контакт дуже добрий. Розетка розміром 45 на 45 мм. Розетка розрахована на 16 ампер 250 вольт. Кріплення дротів гвинтове, фаза 0 і заземлення. Подивимося, що в неї всередині. Розетка вона не розбірна, але розібрати її можна. Треба тут защолочки нажати, і воно зніметься. У мене вже є одна розібрана розеточка, ось я її зняв. Подивимося, що всередині. Всередині у нас захисні шторки, заземлення, контакти зараз сховані. Розбираємо її далі. Виймаємо захисні шторки. Заземлення. Так, тут маємо два контакти. Контакти виконані з міді, додаванням фосфору. Мідь, вона дуже гарно проводить струм, фосфор робить мідь більш прочнішою, тому що мідь вона м'яка сама по собі. Ось наші контакти. Поміряємо товщину. Товщина міді 0,6 мм. Пластинка для кріплення міді приблизно 7 мм. Контакти досить тверді, розігнути їх важко. Вилку вони тримають наступним чином і назад сходяться. Тобто завдяки додаванню фосфору мідь стала досить твердою і, виходить, контакт тримає досить хорошо. Ось так от. Сама розетка, вона зроблена з чорного пластику. Якщо ми її почнемо царапати, наприклад, відкруткою, царапини з'являються, але білого немає. Це не фарбований пластик, а чорний пластик. Це говорить про те, що навіть через 10 років, коли ви будете сюди вставляти вилку, розетка буде виглядати майже новою. Все просто: корпус, розетка, шторки.